Так, давайте поговоримо про опорний апарат. Я вам хочу всі вуха прожужжати ним. Це блок із 10 тренувань, які виходять по суботам онлайн безкоштовно. Приходьте, будь ласка, об 11 в моєму антистрес-клубі. Це тренування на правильне положення вообще всіх ваших кісточок. Як я можу це зробити за 50 хвилин станом для всіх? Це ідеальні тренування для дітей, які з перекосом. Це класні тренування, це не тільки на спину. Для людей, які сидячий спосіб життя ведуть, сидять як креветки. І цей блок має домашки, це руханки, які треба робити між цими тренуваннями. Тобто в суботу відбулося тренування, далі руханка, далі знову тренування. І от якщо ви ходите безкоштовно на заняття, ви можете ці домашки докупити за 170 гривень.